Привіт, вам був Майнкрафт. І ця гра, яка вам була дуже сподобалась. Е, та, це там, де я танком шалив. Ця-ця. Ех. п'ятнадцять переглядів, до речі, якщо я не плутаю. Якщо під цим відео набереться шість лайків, то я випущу знову відео по цій грі. По Бравлі я от третій раз пробував, мені знов цей довбаний інтернет мішає записати. У мене просто пропадає рекордер. Ось ця во штука, якою я записую. Все, відео нема. Я задумався. Я, я, я згадав, що ця гра вам дуже сподобалась. М, І, ну, запис. То що? Але перше. Блін, лагає телефон. Фу. О, боже, ну від цих всіх штук їхніх намудрили всяких пісень. Та одна адекватна, саме перша рядку. Це моя улюблена, до речі, в цій грі, але я. Хоча давай. Давай. Го. Го. Е. Е. О, ти коли подзвонив, як я вже посередині міста. Та є, хоча він просто так дзвонив. Це одно, до речі, перше, коли я скачав, це... Це не дзвонив, просто я собі міг спокійно їхати. А кстати, тут можна взяти місію, на якій дається така дру- дуже класна машина, яка через п'ять тих віпів, які купляються за геми. Здорова жирна жопа. Ні-ні, пиши, пиши. Вот що. Ця сорок шість к коштувала тачка. Бравлі, коли в мене може появиться файна штука, якої не буде так лагати інтернет, то я вам вже запишу бра. То прийдеться чекати. Ну, вибачайте, а то я так не можу п'ять разів на день пробувати записати відео. Одне. Так, зараз.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите, або чим потайки харчуються ваші діти.
Відчу... Від...
Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори.
Папа, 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 я сказав.
Коротше. Та куда, блін, куда я? Е, зараз ми в одного дяді попросимо дуже ввічливо, по- дуже прям так, я ніколи так ввічливо не просив людей. Попросити в нього машину, м, ну, камеру, просто камеру. Ем, е, і, і покажу вам одне місце. Е, <clears throat> ну, коротше, ви самі. Хоча ця камара вже не там проперджене крісло, він на ній вже сюди доїде і все. Я так думаю вообще. Він тут, хоча тут немає наче навіть. Пожирає. <laughs> Ой. Ну собі дозволяє. <laughs> Поки копи не пришпондьорив. Та йо, я вже так. Забери свої губи, чуби, гуми. Сідай в тачку цю. О, вона щось пердить так тихо. О, може. Зараз на воєнку полетимо. Чи може вже танк візьмемо? Візьмемо. Привик, що в мене на тій тачці такі, ну, як сказати, різкі. Ти чо, бухи чупуляєш? Чи... Чи да? А ну зараз попробуй. Хм. Так, зараз бос вам покаже. Так, може ще патрони прикупити? Так. Так, е, зараз купимо походу для ра- для чи три тисячі к к к к к Коротше, зараз пустимо всі бабки. Все, в мене вже три євро лишилось. <laughs> А скільки в мене пак? Пат... Патриків? Патриків, патриків. п'ять к! Патриків. Ви ч- Та.
Так, не буду я його гітарою довбати. Валим! Він такий каром кишу. Блін, в мене є одна тарантулка. Яка може мене відрегенити. Це я, кстати, так поки рятуюся. Мене раз було так залагало, я вже його раз. Ай! Камера мені. Кстати, якщо він вас вбиває, то персонаж перетворюється в скелета. Такого червоного, такого розпаленого. Візьмемо поки що каву. Він поки що.
Ай, ну так.
А, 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 а.
Коротше, в кожного, кожного всюди задниця така, що просто ще тепер.
Все. Максимальний, максимальний уровень.
Ну, у мене Володя дуже йшов на роботу в кінці тижня.
Не.
По лікарнях, по лікарнях, його, начальник, начальник лікарні, лікарня дзвонив до нього директора, він каже, ну та як, каже, як, по-перше, що він медогляд не тиждень треба було два тижні ходити. А по-друге, що каже, а ну там амбулаторію, він каже, ну то, ну, то ходити, каже, він то каже, я буду ходити, типу, це, це, ну, виходить, ти вже суботу палив. А, ну, а ще я до понеділка, так як в понеділок за два тижні.
Не, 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 не.
Ну, то я кажу, ну, то кажу, я собі виходу, кажу, один день відпалю, а так я кажу, я ну, піду,
Не звертати, не звертати просто.
Я
Буде в мене двадцять... Буде десь сорок п'ять підписчиків, все.
Мені тато щось смішити, бо може тобі двадцять першого
Буде без всяких цих розмов. Ігор.
Ну, то уявляємо, то то не щось ми як історія, як тарабанить, а вона все їхала, каже, вона уродиться.
Я думаю, що не час приміняти аптечку. Біжимо і перезаряджаємось. Блін, це походу бос ігри. <laughs> Бачите, я навіть не знаю, де я знаходжусь. О, ну. Сігма. Сігма. А може щось прокачаємо, як думаєте? Давай. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Я думаю, що тут треба буде що чуть-чуть починати качати. А, а я що, типу, все компліти, компліти, компліти. Компліти, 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 компліти. Саме які компліт, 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 компліти. А може йому по цих індикаторах стріляти треба? Чого? Бачу, він творить. Ти в мене пукаєш тим. Що ти в мене тим пукаєш?
М. Чим забився? Дивіться на його хп. Так, давайте чуть-чуть з калаша. М. Ми бомжі. М. Битва була насичена. Прийду туди, коли буду мав базуку.
Ну, поки що, може, виповнимо. Якщо є такий. Чуж ти? Так, і ще подивимось, чи виповняється щось у нас чи ні. Е, так. М. Може, покупаємось, подивимося, на що можна назбирати. Угу. А взагалі зараз розділ ракет. Угу. Угу. Значить, найкращий варіант — це базука. Скільки? Беремо її гітару в руки і все. Коротше, типа, щось там біля того воєнного сталося. Ну, чуваки, але ну будьте, ну підпишіться, то мені навіть нема сенсу знімати відео. Ніхто не підписується. Але ж я для вас стараюсь. Мене вон вже шия болить від того, що я знімаю. Я пробую, пробую знімати відео. Вилазимо. Ще будемо відвоювати танк. Ого! Зараз. <laughs> Все, валим, поки до нас якийсь алкоголік не прибіг. <laughs> Що ти пукаєш? Ай, пукай.
Так, пукай. Так ти що, дальше? Ти чувак глючий попався. Так, зараз наїдемо, може, на якогось копа по дорозі. Там що, там? А я тебя, чувак, то бачу. Так. Що ти там пукаєш? Угу. Що за... Е. На. Ай! Ні, ні! Ненавиджу. Не. Чи пукайте в мій танк? Мені якийсь такий. Так.
Та ну ти так чекав.
Ого. Ти знаєш, вони. Ти, ну, ти вже точно лізе, куди йому не треба.
Чого не так хоче? Не хотіла. Ти поставив вірний танк.
Ти, походу,
Та їдь від них.
та я й постараюсь. Перестань. Ти тут найбільше мене бісиш. Все, спокій буде хоч. Не буду чути. Ти давай тут. <laughs> Во шамба. Свого, свого. Ти все вже того?
То блін.
Та я їх розмахую на раз, два, вони далі лізуть. А ну давайте подивимося, скільки ми вже накуп. Дві тисячі. Прилічненько. <gasps> Та чо? Ой. О, тільки так все. Коротше, валим, беремо вертольот і кудись летимо, куди душа, не знаю.
Тут хоча б надо вертольот.
Знаю.
Де?
Ой, чувак! Он там впав. Так, я поки що всі таранять, всі просто всі.
Кінті пішли.
О, вау! Так, топовий дрифт. І на цьому странному моменті е, всім пока. Ну, буду Майнкрафт і, і бухий чувак. Я... Всім пока-пока! Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. А я погнав брать вертольотик. Всім пока-пока! Всім пока!